Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я до вас з дуже цікавою новиною. Хочу вам розповісти, що я буду брати участь у спільному проєкті, який організовує Олена Буганова. Це Тиждень визволення спиць та гачків за квітень місяць 2024 року. Отже, що можу сказати? Я взагалі вдруге беру участь у якомусь спільному проєкті. Перший це був раніше про квадрати, ви могли бачити на моєму каналі, хто дивився і слідкував за мною раніше. І це мій другий такий спільний проєкт, і я думаю, що він буде мені дуже цікавий, а також корисний, тому що в мене є дуже багато процесів, які б я хотіла завершити, але я візьму такі, що в мене вже дуже довго, вже більше місяці лежать так просто в стороні, і я там можу рядочок два прив'язати, і я хочу їх просто вже закінчити, і зараз я про них буду детальніше розповідати. Я взяла для себе 4 таких процеси своїх, але ось саме светр в мене під питанням, тому що я не знаю, чи я встигну його зв'язати, адже в мене зараз інше ще замовлення, і мені потрібно доробити його найближчим часом. Але якщо я візьму тільки те замовлення, то я не зроблю ніякого іншого процесу. Тому ось так, у мене зараз 4 процеси в планах. Отже, почну. Ось так відсуну, щоб вам показувати. Перший процес – це шкарпетки. Я почала їх в'язати достатньо давно, але тут дуже цікава п'ятка має бути, тут виворітній клин підйому. Я його пров'язала, і це тільки початок першої шкарпетки, я б хотіла їх зв'язати дві, щоб далі зв'язати такі ж самі шкарпетки своєму чоловіку, тільки однотонні. Давайте більш детально про цей процес. Я в'яжу його з пряжі Alize Superwash Artisan в кольорі 9012. Він мені дуже-дуже сильно подобається, і я б хотіла їх собі дов'язати. І знаєте, зараз якраз така погода прохолодна, і хотілося б ще їх трішечки й поносити. Не знаю, чи встигну до тепла, але ось так в будинку десь одягнути, я думаю, що дуже класно вийде.
Так, в мене просто цей процес чому довго відбувається, тому що я в'язала замовлення іграшок, я в попередньому влозі розповідала. І я ось почала ці шкарпетки, потім взялася за процес з іграшками, і трішечки в мене далі не було часу продовжувати їх. І вони мені загалом досить подобаються, але ось в мене тут була загвоздка трішечки з цією п'ятою. Ну, вони в'яжуться спицями 2,5, але я от пров'язала ось цю стінку п'ятки 2,5, а тут поворотні ряди. І вона виходить така, знаєте, дуже, як сказати, така розхлябана, нещільна. І я ось пров'язала її, пров'язала це і побачила, що мені не подобається. Потім я знову все його розпустила. Хоча, можливо, я б і за минулий ось день, я, можливо, цю шкарпетку вже дов'язала, і мені залишилось тільки одну дов'язати. Але я його розпускала і пров'язувала спицями на піврозміра менше, тобто на двійці. Я в'язала цю п'ятку, вона вже краще виглядає. Так, і пров'язала сам ось цей клин. Далі мені залишилось пров'язати трішечки ще основної частини шкарпетки і мисок. Хочу дов'язати цю шкарпетку і ще одну, щоб в мене була готова пара, але я не знаю, як це все вийде, тому поки що роблю ставки на ось цю шкарпетку, щоб звільнити спиці і, так би мовити, ненадовго їх звільнити, а звільнити, щоб почати інший процес, точніше іншу шкарпетку. Але, можливо, все-таки я встигну дов'язати ці шкарпеточки. Отже, ось такий класний процес в мене виходить. Так, ну ось так. Дуже він мені подобається, дуже яскравий і цікавий. Далі, наступний процес, теж спицями, це пінеточки. Я їх почала в'язати теж достатньо давно. Ще місяць тому я зв'язала першу пінеточку, можливо, десь 3 тижні назад. І друга в мене залишилася. Я ось цю пінеточку в'язала вам для майстер-класу, який у мене вже давним-давно вийшов, але другу я так і не дов'язала. А мені вони потрібні, тому що я хочу до них зв'язати тигрика, я хочу, щоб в мене вони вже були готові і почати в'язати наступні пінеточки. Так, як я казала колись раніше, що я хочу нав'язати ось таких пінеточок багатенько-багатенько, щоб до них робити в комплекти іграшки і робити такі цікаві-цікаві комплектики. Так, отже, мені потрібно їх зв'язати. Вони в'яжуться досить швидко, тому я думаю, десь за один день я справлюся і, можливо, ще інший процес якийсь встигну пов'язати.
Так, тому ось так. В'яжу з пряжі Gazzal Baby Wool XL спицями номер 3. Ось так, мені подобається. Так, не буду довго зупинятися, тому що тут дуже простий процес. Якщо хочете подивитися, як в'язати ці пінеточки, у мене є майстер-клас на каналі, можете знайти в розділах майстер-класи спицями, там щось такого роду. Або залишу в описі під відео посилання на цей майстер-клас. Так, наступний такий процес, це вже процес буде гачком. Почала його в'язати досить давно, тому що пишу по ньому майстер-клас і ніяк не можу до нього дійти, щоб його доробити. Так, і я дов'язала нарешті до нього лапки. Це має бути взагалі котик. Мені залишилось зв'язати вушка, це все відфотографувати, попришивати. Тобто, це в мене, в принципі, вже сфоткано. Так, це ось так. Так, це все я вже пофоткала. Мені залишилось пришити мої лапки до іграшки, зв'язати вушка, їх відфотографувати, їх пришити, оформити мордашечку. І от хочу основу цієї іграшки зв'язати, щоб далі зробити для неї одяг. Саме на цю іграшку хочу зробити її в декількох позиціях, тобто одягу саме, щоб це було як для хлопчика, так і для дівчинки. Тобто ця іграшка може бути і тим, і тим. Тут буде просто залежати від одягу, хто, чи це він, чи це вона. Так, і хочу зробити декілька видів одягу, але на цьому тижні я хочу саме доробити основу цієї іграшки і загалом дописати опис саме основи цієї іграшки, щоб далі можна було продовжувати в'язати одяг, який я вже буду в'язати, скоріш за все, на наступному тижні. Тобто, ось такий процес, він досить довго в мене лежить. Я вже дуже давно зв'язала ці лапки, але не могла ніяк до них добратися, щоб їх пришити, тому що займалася зовсім-зовсім іншими процесами. Так, ось такі, це три таких невеличких, в принципі, процеси, шкарпеточки там такі найбільші. Але в мене є ще один процес, зараз я трішечки піднімлю штатив, щоб вам показати його краще. Так, це мій такий на цей тиждень найбільший процес, за який ще й сумніваюся, чи я встигну його дов'язати. Це мій светр ромби, на який я теж пишу майстер-клас.
В мене тут достатньо багато вже зв'язано, тобто в мене зв'язана вже майже основна частина. Мені залишилось тут дов'язати зовсім трішки. Чому я не дов'язую? Тому що я сумніваюся, що мені вистачить пряжі на рукави. І коли я дов'яжу рукави, ось в мене один рукав уже так достатньо багато пров'язаний. Він такий в мене досить широкий, я хочу. І я хочу дов'язати цей рукав, приміряти, чи мені взагалі подобається такий широкий. Я хотіла, щоб в цьому светрі був дуже-дуже широкий рукавчик. Але я так дивлюся, що він прям дуже широкий. Хоча, можливо, і... Ну, загалом мені потрібно дов'язати рукав, приміряти, як він виглядає. Потім зв'язати другий і вже буду дов'язувати ось цю частину. Тобто, чому він в мене дуже довго йде? Тому що я спочатку трішечки, я його 3 рази взагалі перев'язувала, потім я вже зв'язала ось цю основну частину, трішечки пров'язала, розділила на рукави, почала в'язати основу і почала в'язати зовсім інший момент і дов'язувала ще футболку свою попередню літню. Думаю, ну скоро літо, треба його скоріше дов'язати. Але хочеться дов'язати і ось цей светрик, тому що він теж дуже довго у мене відбувається, і хочеться його дов'язати і розписати на декілька розмірів, щоб в мене був такий цікавий і подробний майстер-клас. Але ще хотіла б вас запитати, можливо, хтось знає, де можна створювати схеми візерунків, тому що я шукала, але я не можу знайти щось таке нормальне, там, де можна, наприклад, створювати візерунки, де можна, от, наприклад, малювати ці реглани, ростки ось ці всі. Тобто ось такого плану щось створювати і робити, тому що я дуже багато передивилася, але не можу знайти. Так. Отже, тобто в мене ось такий процес, тобто один рукав в мене майже готовий, тіло в мене майже готове, але ось в мене ще цілий рукав один не готовий. Так, і тому я не знаю, чи в мене вистачить сил дов'язати його повністю разом з тими процесами, тому що ось цей процес в мене йде якби і в'язання, і одразу опис створення, тому він трішки довше йде. І плюс в мене ще це такий процес, що я спочатку загалом його в'язала Одразу в 6 ниток плюс люрекс. Я їх всі змотала в один клубочок, і він ще дуже довго йшов, тому що в мене це люрекс, коли я змотувала в один цей моток, в мене він якось дуже дивно обмотався, і він в мене вийшов занадто довгий, тобто він навкруги ниточки обмотався трішки, і в процесі тому, коли я в'язала, він розмотувався і ось такі як горбинки, тобто його потрібно було постійно просувати. І зараз я зробила трішки порозумнішими, я просто змотала в 6 моточків ось цю ниточку основну. Ось так вона виглядає. Основну ниточку в 6 і люрекс окремо. Тобто і я в'яжу таким чином. Ось так ближче покажу. До прання воно виглядає не так, як після прання. Я, до речі, зараз можу вам показати зразочок, як воно після прання ось ця пряжа відкривається. Так, ось так, але це такий дуже маленький зразочок, і я його не довго прала. Я помітила, що саме ця ниточка, вона, коли її довго потримати водички в тепленькій, не гарячій саме, а тепленькій, вона краще розпушається, відкривається, тому що в мене така є ще жовтенького кольору, і вона прям дуже гарно відкрилася. Ось так. Можете, можливо, ось так буде помітно порівняти. Бачите, тут така вона пропиця, тут вже вона така розпушена трішки. Так, за пряжу не буду говорити в цьому відео, тому що в мене основне це зараз процеси. Потім вже буду в готових роботах, в наступних десь відео, буду розказувати, показувати ще раз, що за пряжа, тому що я вже неодноразово розповідала про цей процес раніше і не хочу на цьому зупинятися. Отже, тобто ось тих три процеси я точно хочу закінчити і хочу закінчити ще цей процес, але, можливо, я закінчу тільки рукави, а можливо, рукав і низ, а потім наступний рукав. Ну, не знаю. Ну, поки що в мене такі плани. Хотіла ще сюди додати своє мереживо, яке я ніяк не можу дов'язати. Але думаю, що я так буду потрішки кожного дня в'язати і якось його дов'яжу, тому що мені треба комплект дов'язати. Буду десь між цими процесами їх поєднувати. Ось так. Тому що ось ці всі процеси в більшості це зараз для мене йдуть, а інші то вже більше як замовлення. Ну, те замовлення мені не горить, тому буду по чуть-чуть, по чуть-чуть і все в'язати. Отже, ось такі в мене плани. Наступного разу вже під'єднаюся в кінці тижня, коли буду 28 квітня, коли буду вже показувати свої результати. Я це все відзніму, змонтую і все-все вам розповім, що в мене вийшло зв'язати, що я не встигла зв'язати. Тобто розкажу все детальніше. Отже, якщо вам сподобалося це відео і вам цікаво, що ж буде далі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступне відео. І пишіть коментарі, що ж вам саме цікаво. І бажаю всім гарного дня, особливо тихого, мирного, щоб все було у всіх добре. І до зустрічі у новому відео. Па-па!